Були випадки, особливо через перших півроку от повномасштабної війни, вже відчувалося, що е, ну, втомлюємося, да? Але все одно, ну, немає іншого варіанту. Потрібно, це твоя робота, ти працюєш, е, шукаєш можливості, їх виконуєш. Е, та, можу сказати, от, всі кажуть, да, там, що військовий е, сидить е, стільки часу на війні і не живе. Е, але я так скажу, да, я, я не бачив, е, там, не знаю, якихось Мальдів, Франції, там, ніде нікуди не їздив. Але, в принципі, мені достатньо приїхати там пару раз додому, побачити свою дружину, побачити свого сина. І тоді не виникає якось такого бажання, що я втомився чи мені чогось не вистачає.